Друзі, всім привіт! Наші вітання, як завжди, Fresh Auto працює. Сьогодні для вас хочу познімати коротенький огляд по ось такому класному автомобілю, який заїхав до нас на майданчик буквально 2 дні тому. Це, як ви бачите, Skoda Kodiaq, чисто 2019 року випуску з 2-літровим дизельним двигуном потужністю 140 кВт на 190 кінських сил, звичайно, на повному приводі та на автоматичній коробці, на автоматичній коробці передач. По машинці ми купували її з лізингового аукціону, з Європи, повністю все ціленька, без ДТП, без моментів, без проблем все перевіряється по ВІН-коду машинки. По пробігу тут у нас 201 чи 202 тисячі оригінального пробігу. От, підтверджений є офіційним дилером, друзі. І зараз я для вас швиденько познімаю комплектацію, лакофарбове покриття і покажу сам стан даного автомобіля. Отже, по комплектації, погнали. Це не якась там є максимальна комплектація, друзі, вище середнього, але реально багато чого є прикольно. Класна оптика стоїть в автомобілі у нас, протитуманочки, передні партронічки, диски у нас оригінальні 18 розміру на літній резині. Потім, саме основне, друзі, що є безключовий доступ на всіх дверця, на передніх дверцятах автомобіля є безключовий доступ, друзі. Потім маємо акустичне скло подвійне стоїть, акустика Canton, як ви бачите, асистенти мертвих зон, підсвіточки Ambience, які міняють кольори, повний електропакет, підігрів та електроскладання дзеркал маємо. По салончику біжимо, зразу два ключа та пульт на вебасто, є вебасточка оригінальна мокра. Салончик у нас іде повністю весь шкіряний, сидіння йдуть на електриці з функцією пам'яті, друзі. Ось так воно все виглядає. Так, далі побігли. Позаду, що ми ще маємо, так само підсвіточку Ambience, трьохзонний клімат-контроль, підігрів повністю і передніх, і задніх сидінь даного автомобіля у нас є. От, позаду маємо електрокришечку багажника. От, задні партронічки, електрофаркопчик іде, от, шторка, і що у нас всередині тут є повноцінна докаточка, домкрат, ключ, тобто весь комплект, який йде по заводу. Так, є, це вам все показав. Далі, ще по комплектації більш детально, значить, що ми маємо? Цифрова, 207 тисяч по пробігу, цифрова приборочка перед вами. Зараз запускаємо. Працює ідеально, без ніяких моментів, без ніяких помилок, нічого не горить, не світиться і так далі. Кліма працює теж дуже класно. От, потім магнітолка Discovery, сенсорна, повністю вся на українській мові заводській, з функцією навігації, Android Auto, Apple CarPlay, це все є присутнє в даному автомобілі. Далі, бачите, ось навігацію можна собі запустити. Ось тут. Далі, асистенти допомоги, о, вже запустилась тут навігація. По асистентах допомоги водію, друзяки, що тут все є. Адаптивний круїз-контроль, Side Assist на мертві зони, виїзд з міської парковки та front assist. Тобто на максимальних асистентах допомоги водію наша машинка. Біла стеля. Далі, що в нас ще? Клімат трьохзонна, вебасточка ось тут, старт-стоп, камера заднього виду, парктронічки перед-зад у нас.
Пам. Тут у нас мод вибір руху режиму їзди йде. Ось так воно все виглядає. Автохолд, електроручник, оффроуд і спішечка. От, так, далі, що ще? Ось, бачите, навігація вже загрузилася. Потім пам, пам, клімат, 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 кондиціювання. Три зони у нас іде, вебасто, підігрів керма ще є у нас та підігрів всіх ще раз сидінь. Так що, в принципі, як на мене, реально цікава, прикольна машинка, того що, ну, реально все є, що потрібно в даному автомобілі. Так, є, це я вам все показав. Далі, по лакофарбовому покриттю зразу хочу вам показати. Лакофарбове покриття. Так, запускаємо прилад і побігли. Значить, капотик у нас 121, права сторона 108, 128, 128, 124, 136, 131, задня кришечка багажника 129, ще раз кришка багажника 128, ліва сторона у нас 127, 137, 135, 132 та 121. Ну і дах ще вам покажу зараз. 121, 131. Так що машинка вся, друзі, ціленька, без ніяких там моментів, без підкрасів, заміни елементів і так далі. От, до речі, запустили машинку, працює гарно, ніяких там ремнів, роликів абсолютно не чути в даному автомобілі. Так що, в принципі, як для себе реально хороший, адекватний варіант. І ще саме головне, що за адекватні кошти буде на віддачу цей автомобіль. І швиденько по кругу автівочки я вам ось так проходжуся, щоб ви собі для себе мали розуміння, що автомобіля ніяких там подряпин, вмятин, притертостей, пошкоджень немає абсолютно. Він цілком в гарному естетичному стані, даний автомобіль, без, скажу ще раз, без ніяких нюансів. От, так що для чого вам робити з цим автомобілем взагалі не потрібно. Хіба для себе масла, фільтра зробити, там ТО пройти і, в принципі, все. Так, є. Це я вам показав, це показав. Ну, ще так швиденько вам зараз покажу по багажничку і по салончику по машині. Так, відкривається. Ось так пластик виглядає багажничку. Ось тут все. Гляньте, чистенько, гарно. Отак, бачите, все виглядає. З лівої сторони так само. З цієї сторони. Трішки сонце, звичайно, б'є, але плюс-мінус все є добренько. От далі. Позаду. До речі, в автомобілі не палили, ніяких там пошкоджених всередині там елементів, чи якось там подертих, чи там порватих, чи ще якихось немає. От, все цілком справне, все як по заводу, от по машинці. Так що, друзі, хто би шукав би для себе Шкоду Кодіак в такому там в класній комплектації, в такому варіанті, будь ласка, можете заїжджати до нас сміло на майданчик. От, до огляду, до тест-драйву, без проблем. Покатайтесь, подивитесь, ми вам розкажемо про цей автомобіль все від А до Я, що самі знаємо, що не знаємо, комп'ютера вам підключу, все вам зробимо для того, щоб ви зрозуміли, що автівка є хороша і вартує дійсно вашої уваги.
От, і не забувайте, що у нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто. Без проблем можемо вам доставити даний автомобіль під двері. Вдома так само подивитесь, тест-драйв зробите, схочете, поїдете на любу станцію на перевірочку і придбати для себе хороший свіжопригнаний автомобіль з Європи. Так що, друзі, якщо комусь щось не розказав чи не показав, набирайте мене, все вам дорозкажемо, допокажемо. А так, всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Набирайте, якщо що, пока-пока.